Трейлерні фіалки дуже видовищні, довго квітнуть і при ретельному догляді та грамотному формуванні кущика зберігають свій декоративний вигляд досить довго. Але вони також старіють, і настає момент, що вони вже виглядають не дуже привабливо. Значить, настав час повного оновлення. Привіт, друзі, підписники та гості каналу Вирощуємо фіалки. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми оновлюємо старі кущі трейлерів. Перший претендент на оновлення – сорт ЛЕ-Эрика. Це кущовий трейлер напівміні, сорт дві тисячі шістнадцятого року, квітне такими лавандово-рожевими дзвіночками, досить рясно. І в нього також красиві видовжені строкаті листочки, такі біло-сріблясто-зелені. Він ріс в мене ось такій плошці. Що ми будемо робити? Все кардинально зрізати. Беремо ніж і кожну із цих голів, так званих, або пасинків, ми зрізаємо. Це смітник. Тепер кожен із цих пасинків ми акуратно зачищаємо, ну, оббираємо від сухих листочків, сухих квітів. Все зачищаємо, щоб були акуратні пасинки. Так, ця робота така клопітка, тривала, але її треба зробити.
Ну ось, всі пасинки ми зачистили, які були менші, дрібніші, негарні, я їх, звичайно, викинула, а ті, які кращі, будемо садити. Я набрала торфу у плошку, а також у стаканчики. Чому? Тому що пасинків багато, тому деякі будемо вкоріняти у плошці відразу, а деякі у стаканчиках. Наливаю ще трішки води, тоді краще тримається пасинок у субстраті. Так, налили. Для плошки я виберу більші. Ось цей, три. Попробуємо посадити п'ять. Ось плошка. Так, таким чином. Можливо, їх і забагато, тут буде п'ять, але при потребі ми потім об'єм плошки збільшимо для цього кущика. А зараз для вкорінення, я думаю, в самий раз. Ось таким чином. Ось майбутній кущик трейлера сорту ЛЕ-Эрика. Я заклала гніт, а цю плошку зараз одягаю поліетиленовий мішечок, тобто роблю тепличку і ставлю на вкорінення. Коли корінчики появляться, тоді можна витягати з теплички і ставити на гнотовий полив. Решту пасинки будемо вкоріняти у стаканчику. Точно за таким самим принципом. Ось ці пасинки в стаканчиках я також ставлю у тепличку. Можливо, потім сформую ще один кущик, а можливо, буде на продаж. До речі, при сприятливій температурі я пересилаю поштою посадковий матеріал фіалок. Це свіжозрізані і вкорінені листи, дітки, стартери стандартних і напівміні сортів. Тому, хто бажає придбати, пишіть. Ну, а хто близько, можете звертатися в будь-який період. Другий претендент на радикальне омолодження – сорт Vallarta Campanas Morados. Це мініатюрний трейлер, Дуже чудові такі темно-сині дзвіночки, неймовірні. Я обожнюю цей сорт. І такі вузенькі темно-зелені листочки. Він у мене також ріс у плошці, але він вже став зовсім старенький і потребує омолодження. Тут, до речі, один кущик з одного кореня, який в мене так запасинкувався. Це вже треба було зробити давним-давно, ну, але на все весь час не вистачає часу. І ось він знову випустив квітконоси. Ну, але вже відкладати точно не будемо. І все робимо як з попереднім сортом. Зрізаємо пасинки і прибираємо все сухе, некрасиве, ну і, звичайно, в тому числі квітконоси. Ну, це за традицією смітник. Ну і починаємо пасинки прибирати від всього сухого. Всю чорну роботу ми зробили за кадром. Маємо ось такі пасинки. В цю плошку я посажу тільки три, тому що вони більші, і я думаю, так буде краще. А решту посажу в стаканчики, а потім пересажу у горщик. До речі, в мене цей сорт колись ріс саме у горщику, вісімка чи дев'ятка, і мені так краще подобалось, тому буде два варіанти. Один в плошці, а решту в горщику. Так, одну. Так, яка більша.
Другу. До речі, коли ми садимо ось так пасинки у плошку, старайтеся вибирати, щоб всі оці голови або пасинки були більш-менш одинакового розміру. Що коли вони почнуть рости, щоб вони були рівноцінні. Бо якщо один буде менший, тоді він буде весь час відставати у рості і кущик буде негармонійний. Ось маємо такий результат. Ну і решту у стаканчики. Так, це все відправляється у тепличку і на черзі ще один сорт. Ну, а це Rondita. Селекціонер невідомий. Цей сорт квітне яскраво рожевими махровими квітами, які схожі на трояндочки. Має таке темно-зелене листя з нижнього боку з таким бордовим відтінком. Це напівміні-трейлер. Вона квітнула у мене практично постійно. Ну, але вже час на омолодження давно прийшов. В цьому сорті я зріжу і голови, а також відберу кілька листочків і поставлю на вкорінення, щоб розмножити.
Ну ось, ми наповнили субстратом наші ємкості. Маємо ось такі пасинки, три більших, вони будуть вкорінюватися в нашій плошці, і два менших пасинки, вони будуть вкорінюватися у стаканчиках. Субстрат, який ми набрали в плошку та стаканчики, необхідно дещо зволожити, небагато, трішки, але потрібно. І будемо висаджувати підготовлені наші пасинки. Спочатку посадимо менші у стаканчики, ось таким чином. Один є і другий у стаканчик.
Також посадили. Ну, а тепер більші будемо розміщувати в нашій плошці. Садимо таким самим способом, розміщуючи їх рівномірно, щоб листочки не заважали і вони добре були зафіксовані у нашому субстраті. Ось таким чином ми посадили наші три пасинки. Ось такий маємо результат. Ця плошка із пасинками буде поміщена у тепличку, і там у відповідних умовах ці пасинки будуть вкорінюватися плюс-мінус близько місяця. Сьогодні ми омолодили три кущики трейлерних фіалок. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Щиро надіюсь, що воно було корисним для вас. Якщо виникли питання, пишіть в коментарях. Буду вдячна за поширення та лайки. Зустрінемось!